Вночі та зранку ворог атакував місто Харків. Внаслідок влучання БПЛА сталися пожежі. Обстрілювали і прифронтові громади області.
Місто Харків, 1:20. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Shahed» горів дах двоповерхової будівлі на площі 1500 квадратних метрів. 1:00. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Shahed» горів дах чотирьохповерхової будівлі на площі 1000 квадратних метрів. 21:30. Внаслідок обстрілу БПЛА «Молнія» пошкоджено господарчу споруду та горіло дерево на площі 2 квадратних метри. 13:38. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Shahed» горіла складська будівля. 13:35. Внаслідок влучання БПЛА типу «Shahed» в дорогу горів автомобіль «Ауді» та трава на загальній площі 200 квадратних метрів. Пошкоджена адмінбудівля та 24 автомобілі. 13:35. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Shahed» горіли дрова на площі 10 квадратних метрів. Постраждав 65-річний чоловік. 13:21. Внаслідок обстрілу 4 БПЛА типу «Shahed» горіла трава та 7 автомобілів на площі 200 квадратних метрів. Постраждала одна людина. 21:40, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу КАБу горів приватний будинок на площі 120 квадратних метрів. Дах магазину, що не працює, на площі 100 квадратних метрів та торгівельні павільйони, що не працюють, на площі 50 квадратних метрів. 13:53, Харківський район, село Руська Лозова. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Shahed» горіла трава на площі пів гектара. 13:47, Харківський район, Вільхівська територіальна громада, село Вільхівка. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1000 квадратних метрів. 13:44, Харківський район, Солоницівська територіальна громада, село Солоницівка. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Shahed» горіла трава на площі 1 гектара. 13:26, Харківський район, місто Дергачі. Внаслідок влучання попередньо БПЛА типу «Shahed» горіла трава на площі 1 гектара. Пошкоджено також будівлю спорткомплексу. 13:25, Харківський район, місто Дергачі. Внаслідок влучання попередньо БПЛА типу «Shahed» горіло будівельне сміття в будинку та трава на площі 100 квадратних метрів. Пошкоджено скління вікон будинку. 13:12, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Рубіжне. Внаслідок обстрілу горіла господарча споруда на площі 30 квадратних метрів та трава на площі 1 гектара. 10:56, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу двома кабами спалахнули господарчі споруди на площі 100 квадратних метрів. Пошкоджено 6 приватних будинків. Постраждала 85-річна жінка. 10:30, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання двох кабів пошкоджено 4 приватних будинки. 10:15, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання каба пошкоджено 4 приватних будинки. Горіли конструктивні елементи зруйнованої господарчої споруди на площі 5 квадратних метрів. Постраждали 75-річна жінка, 69-річний чоловік та 68-річна жінка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 77 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 16 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області, а також в місті Харків. Внаслідок бомбардування села Гороховатка Борівської громади Ізюмського району виникли пожежі на території приватних домоволодінь на загальній площі 400 квадратних метрів. Двоє цивільних осіб зазнали поранень. Після серії авіаударів по приватному сектору міста Куп'янськ чотири цивільних людини постраждали. Виникли три осередки пожеж на загальній площі понад 100 квадратних метрів. Ще 14 приватних осель та кілька надвірних забудов зазнали руйнації. Вдень місто Харків та прилеглі райони області ворог атакував ударними безпілотниками. Зафіксовані влучання по житловому сектору, об'єктах цивільної інфраструктури та природним екосистемам. Постраждало 11 цивільних людей, сталося 10 пожеж, котрі були оперативно ліквідовані силами підрозділів ДСНС. Вночі Харків знову опинився під масованими ударами російських БПЛА. Під прицілом були цивільні об'єкти. Внаслідок цього виникли масштабні пожежі та руйнування будівель. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Роботи з ліквідації пожеж та розбору завалів тривають. Під час однієї з побутових пожеж, що сталася у квартирі житлової багатоповерхівки в Шевченківському районі Харкова, врятовано дві особи. За добу в природних екосистемах сталося 37 пожеж на загальній площі близько 40 гектарів. До ліквідації шести пожеж залучались підрозділи місцевої та добровільної пожежної охорони. Триває ліквідація пожежі у Балаклійському лісництві Ізюмського району. О 9:00 22 квітня відбулась локалізація вогню на площі 349 гектарів. Наразі вживаються заходи щодо остаточної ліквідації окремих осередків горіння. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 77 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося три атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника в районах Загризового та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.